Поезія Лесі Українки на роковини. Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без оману. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
Леся Українка, Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась.
Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, й колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.